Вадим Медвідь, ветеран російсько-української війни, родом з чарівної Куликівки. Проживаю там, родився в чарівному селі Кладьківка на березі річки Десна. Пішов на війну в двадцять другому, у двадцять другому отримав важке поранення, парна ампутація нижніх кінцівок. Воював в складі п'ятдесят четвертої бригади на Донеччині і Луганщині. Там і отримав поранення у серпні двадцять другого року. До протезів я вже звик, інколи навіть сміюся своїми побратимами, які вже мають ампутацію, так само, як і я, що ми, типу, родилися вже так. Я ходжу, я їжджу на автомобілі, я виховую дітей, забезпечую родину, працюю на роботі, маю кучу чарівних друзів, побратимів, посестер. І я не вважаю себе, от є, колись у нас було, зараз, слава Богу, його убрали, от людина з обмеженими можливостями. Ну, от, і, слава Богу, що убрали, бо мене це сильно тригерило. Ну, тому що у кожної людини є своя безпосередня якась обмеження в чомусь. Живу повноцінним життям, подимав всю гори, їжджу на всі змагання за цей рік, дванадцять відбіркових, плюс останній Буковель. Об'їздив дванадцять міст України. Ну, живу повноцінним життям, незважаючи на те, що я на протезах. Коли от перший час, там, ну, півроку, може рік, от людині, яка має протез і пересувається на їх, то їй треба візуально бачити ногу. Ну, от протез іменно бачить. Я не знаю, як це працює і чого це так. Ну, от ми йдемо, прямо вниз дивимося, щоб ми бачили, як там нога правильно, ну, викинув її. Ну, от, і це взагалі, коли там нижче коліна, то це трошки, напевно, не так, бо в мене одна нижче коліна, одна вище коліна. А от коли нема коліна, ти от якось там прям дивишся на ногу, щоб правильно стати. І ми починаємо ходити однозначно зразу у шортах. Е, ну, в шортах це не про те, що ми там хочемо показати, що ми там на протезах. Хоча в мене один колись побратим казав, що от, е, ну, це мої нагороди. І нам нічого соромиться. І ми це спеціально навіть показуємо для того, щоб... Е, бо ми готові до людей, суспільство не готове до нас. Проблема в чому, що, мабуть, продавлюється. Тільки коли я сижу, коли стоя, мені буде незручно.
Угу.
Ну, певних причин, то що...
Ну, понятно. З Вадимом ми, в принципі, познайомилися в березні двадцять четвертого року. Це був благодійний аукціон, який теж я організовувала на підтримку бойових медиків. Тоді був запрошений Вадим. І тоді саме я зрозуміла, що без взагалі ветеранів і людей з протезуванням створювати якийсь адаптивний одяг чи то спецодяг взагалі неможливо, тому що В першу чергу потрібно розуміти, а що потрібно їм, чого вони хочуть.
От я познайомився з Анею, вона крутий дизайнер, чи як це правильно навіть називати, крута людина, яка займається одягом. Це, ну, такий специфічний одяг, це більш там на роботи. А ще ж плюс до цього, що ветеран, який там втратив частину себе у двадцять, ну, два роки, умовно, то він по-любому хоче не сидіти на пенсії там вдома і нічого, він хоче йти на роботу. І ми е, появляємося там на підприємствах, на ти, і нам потрібно якийсь адаптивний одяг, щоб нам було зручно е, його одіть, зняти і обслужити свій протез. Тому що, ну, коли мені треба там поправити свій протез, то мені треба знайти там лавку, зняти, виходить, штани серед білого дня, де багато людей. А так у мене є можливість там е- відкрити штани, отак зробити, і в мене вже є протез, на якому, який я можу там зняти, в принципі, навіть з ними. Там щось, я не знаю, передіть чи лайнер. Ці штани взагалі можна отщебнути, і вони будуть як шортами.
Ідея адаптивного одягу, вона виникла з ідеї адаптивного спецодягу саме, тому що це був більше наш і є на сьогоднішній день наш профіль. І ця ідея виникла ще в кінці, мабуть, двадцять третього року. Я багато співпрацюю з різними партнерами в сфері безпеки праці, охорони праці, експерти, і, мабуть, ще тоді з ними в спілкуванні ми пропрацьовували це питання, що, скоріше всього, люди з протезуванням будуть працевлаштовуватись, тому що таких людей стає все далі більше, і підприємства, ну, не матимуть іншого вибору, як працевлаштовувати людей з протезуванням, а звичайний спецодяг, він не зовсім підходить для таких співробітників, тому і виникла така ідея почати розробляти щось саме для працівників з протезуванням.
По-перше, щоб воно було зручно, це перше. Друге, про те, щоб воно було практично, тому що, ну, протез це все одно безпосередньо, ну, якесь желізо. І воно безпосередньо десь цепляється за щось. Це раз. Друге, рветься. От у мене безпосередньо рветься іззаді, тому що тут карбоновий культіприйомник, і коли я сідаю на тверду поверхню, ну, на, на лавоці в парку, то я сідаю, і воно там тверде, і тут тверде, і воно продавлюється. Аня спеціально робила тут такий матеріал, який більш практичний до цих стійких, ну, до твердих поверхней. Ну, от я тестую ці штани Ну, напевно, там літо було е, трошки менш носив, зараз наступає осінь, е, понятно, буду більше носити. Ну, якомога більше, щоб це не про те, що я їх просто ношу, а про те, щоб ми на майбутнє і Аня е, розуміла, як, який правильний підібрати матеріал, як правильно це все зробити, щоб нам було зручно і адаптивно.
Для мене тоді було, ну, це якби тим питанням, якого я взагалі не знала, да, що люди з протезуванням, наприклад, обох кінцівок, і якщо це високі протезування, то в них задня частина там, чи шортів, чи штанів, вона дуже часто проривається, вони часто міняють цей одяг, тому що, ну, металеві чи пластикові частини, вони просто рвуть цей одяг. Звичайно, там елементи такі краще, там блискавка чи липучка, теж ми з ним це обговорювали. І так я йому запропонувала варіанти, він одобрив, і от зараз ми вже третій місяць, мабуть, тестуємо ці адаптивні штани з ним.
От коли, напевно, е, дойдемо до того, що все ок, все всіх влаштовує, е, то, ну, напевно, Аня зробить це масштабно і буде там. Е, чернігівський бізнес буде видно в усій Україні.
Компанії Insight в цьому році виповнилось одинадцять років. В принципі, ми починали не з виробництва, тобто це була ідея створення магазину і теж оптова торгівля спецодягом. Чому ця ніша? Ну, не знаю, мабуть, тому що, можливо, ну, моя перша професія – це швачка, але з тим, що в мене все ж таки така більш активна життєва позиція, я не зовсім гарно справлялася з професією швачки, і мені треба було більше, ну, активної діяльності. Моя друга освіта – це менеджмент організації, і, в принципі, мабуть, цей симбіоз і створив, допоміг створити цей бізнес. Якщо взяти двадцять другий, двадцять третій рік, там початок, звичайно, цього в планах не було, ну, тому що, в принципі, не було в цьому такої потреби. Хоча е, люди з ампутаціями, з протезуванням у нас, ну, зараз немає точної статистики, там говорять, що це десь може бути від п'ятдесяти тисяч до ста тисяч, але ж цю статистику ніхто не викладає офіційно зараз, але це включаючи і ветеранів, і просто людей, які отримали там ампутації, да, по тим чи іншим причинам. То вже з двадцять четвертого року, там більше кінця, я почала задумуватись над тим, що дійсно я вже включаю це в свої плани розвитку, це дійсно як складова окрема напрямку бізнесу. Зараз це соціальна складова, і зараз це більше в тому русі, що всім нашим клієнтам Ми пропонуємо адаптивний спецодяг для співробітника безкоштовно. Тобто, якщо вони працевлаштовують людину з протезуванням, вони звертаються до нашої компанії, ми індивідуально під потребу саме цієї людини, тому що, ну, дуже чого залежить рівень ампутації, там, як, де, де ця ампутація. Ми виробляємо для цієї людини безкоштовний адаптивний спецодяг по завданню клієнта, чи то на базі нашого асортименту, чи це якщо вони замовлять якийсь свій, свою розробку, ну, я маю на увазі там по кольору, по тканинам, то ми його зробимо адаптивним.
Ці штани, це ж не означає, що я їх должен тільки носити на роботу. Вони круті штани, ну так, штани-шорти, в яких я можу ходити там, ну, будь-куди, на будь-який захід. Все, що треба, тут все є. Кармани є, матеріал класний, не жарко, не холодно. Ну і головне зручно. От головне зручно. В подальшому, може, там пройде років десять, коли я там проживу на протезах, може, мені це буде і менш потрібно. Ну от, першоначально це однозначно потрібно.
В принципі, я з чого починала? Ми розробили адаптивний спецодяг, перший був, це якраз ось цей костюм, це наша класична модель. Тобто тут ми розробляли спеціально для людей працюючих на основі нашої базової моделі. Тобто ідея була в тому, що людина, яка з протезуванням працює в одному колективі команді, вона не повинна якось вирізнятися. І, в принципі, після опитування таких людей вони і говорили про те, що там, ми не хочемо якихось суперексклюзивних речей, да? Ну, нам треба звичайні теж базові речі, щоб ми були однією, ну, як командою, да, не вирізнялися дуже серед. Тому ми, і була ідея в тому, що ми повинні створити те, що буде не вирізняти їх, але, в принципі, допомагати їм обслуговувати свої протези під час роботи. І це була перша наша розробка, робочий одяг, а потім вже, в принципі, я зрозуміла, що е, такі люди, вони і працюють, і живуть звичайне повсякденне життя, тому я вирішила, що треба розроблювати ще якийсь одяг, який буде підходити і для роботи, і для повсякденного життя.
Ще один момент. У нас є ж хлопці із протезами верхніх кінцівок. Отут ще, ну так, треба подумати, і там навіть підхід буде більш такі клопіткі, бо там, ну, от ще більш проблем. З ногами, я, я завжди казав, що ноги йшов, взяв і пішов тут. А руками ми більш робимо. І от у мене є побратим, в якого нема однієї руки, йому важко одягати там куртки і все остальне. От там треба теж, напевно, такий підхід вау.
Ну, так.
Такий одяг не зовсім можливо зробити універсальним. Чому? Тому що кожна людина, ну, з чим я почала, ну, зіштовхуватись, да, кожна людина має своєрідність ампутації. У когось це нижні кінцівки, кінцівки до колін, у когось це повна ампутація до, ну, там, до бедра, до тазового суглобу. У когось це одинарне, у когось це подвійне, у когось це рука, у когось це нога, чи ліва, чи права. А якщо взяти робочі процеси, то, звичайно, треба враховувати, що людина робить, які там можливі там механічні ризики, пошкодження і так далі, тому що під це підбирається тканина, фурнітура, навіть колір, якщо це компанія і треба, щоб відповідало брендбуку. Тому, ну, завжди, коли ми розробляємо такий одяг під людину, ми завжди з нею спілкуємося. І вже під її потреби, навіть те, що вона говорить, як би їй було б зручніше, ми робимо таку модель. Я думаю, що в майбутньому, можливо, коли у нас буде більше вже в цьому досвіду, тому що зараз це просто вивчення і дос-, ну, така дослідницька трошки діяльність, да? А коли вже буде більше досвіду, коли ми будемо більш розуміти і зможемо на основі якоїсь статистики зробити якісь базові речі, звичайно, це краще уніфікувати, зробити більш базовим і, можливо, тільки ексклюзивно щось там під когось робити. В минулому випуску журналу Forbes двісті п'ятдесят ми, як компанія, попали в список бізнесів. Це двісті п'ятдесят бізнесів, на думку Forbes, які формують майбутнє України. Нашу компанію в категорії спецодягу обрали для публікації в цьому журналі. Для мене, в першу чергу, це підтвердження того, що моя компанія, мої співробітники, моя команда рухається в правильному напрямку.
Ми хочемо йти на роботу, хочемо працювати, хочемо жити звичайне, ну, цивільне життя, як <laughs> це там можна так це назвати. Ну, так.